Всіх вітаю, шановні глядачі, шановні друзі нашого каналу. Сьогодні будемо казати про податки. І відразу виникає питання, а чи знаєте ви, скільки податків, які ви платите, залишаються у вашій громаді? А скільки йде у державну скарбницю? Сьогодні розберемо, що таке місцеві податки і чим місцеві податки відрізняються від державних податків. І чому, і тут саме найголовніше, чому 100% місцевих податків мають залишатися на місцях. Ось в цих питаннях будемо розбиратися. Відповідно, ми маємо всі знати, як платники податків, що таке місцеві податки і збори. Місцеві податки – це податки і збори, які громада отримує напряму. Відповідно, якщо розглянути повноваження сільських, селищних, міських рад, то там наголошено, що рада може прийняти рішення щодо встановлення місцевих податків і зборів відповідності до Податкового кодексу України. Тобто податки мають працювати на громаду в вирішенні різноманітних питань. І цим мають опікуватися, в першу чергу, голова громади і депутати, які є представниками місцевої влади, бо вони представляють жителів цієї громади. І оці податки йдуть на фінансування шкіл, дитячих садків, доріг, громадського транспорту та інших місцевих потреб. І ось приклади. Податок на майно, податок на землю, туристичний збір, єдиний податок для малого бізнесу на місцевому рівні. І чим же відрізняються місцеві податки від державних податків? Державні податки – це ПДФО, ПДВ, акцизи та податки на прибуток великих компаній. І вони формують державний бюджет, оці податки, і йдуть на фінансування армії, соціальних програм, заробітних плат держслужбовців, дорожніх програм на національному рівні. Ось що такі державні податки. А місцеві податки відрізняються тим, що вони повинні повністю, тобто 100%, залишатися у вашій громаді і працювати на потреби вашого міста чи села. Щоб не казати, нам потрібні гроші, Київ, дайте нам якусь субвенцію, бо нам не вистачає. А треба відстоювати, щоб місцеві податки працювали на місцях. Я зараз скажу про такий податок, як ПДФО, місцевий податок.
І скільки ж залишається на місцях? Місцеві податки і збори формуються на рівні громади, як ми сказали. Теоретично 100% місцевих податків повинні залишатися на місцях. Але на практиці частина грошей перетікає на обласний рівень через міжбюджетні трансфери або нормативи, встановлені законом. І фактично з місцевих податків у більшості громад залишається від 85 до 100% на місцях. Лише деякі податки, особливо це земельний податок і податок на майно великих підприємств, можуть частково йти на обласний рівень, тобто це від 5 до 15%. Державі місцеві податки майже не йдуть. Державний бюджет фінансується переважно через ПДФО, ПДВ, акцизи на податок на прибуток. Тобто, таким чином ми з'ясували, що таке місцеві податки, що таке державні податки і чим вони відрізняються. І ось, якщо розглянути такий податок, як ПДФО, то в відповідності до чинного законодавства на місцях залишається лише 60%. 60% із 100. І відповідно, на державному рівні це 30-35%. Тобто, це проблема. І ось так повелося в громадах, що голови громади, мабуть, на це не звертають уваги. Ну, зрозуміло, місцевий рівень ПДФО 60% залишається. Якось будемо щось, будемо просити, звертатися. Але чому жоден з голів громад не розглянув питання, що має бути 100% місцевий податок ПДФО, щоб були гроші на місцях, щоб відповідно ці гроші осідали в місцевому бюджеті, і не треба нікого просити, нікого благати, не треба звертатися, надайте нам субвенцію якусь. Нам не вистачає на якісь заходи, які потребують фінансування. Чому 100% немає цього податку ПДФО? Хто звертався, хто цим питанням задавався? І чому цього немає? Ось в чому проблема. Всі ж розповідають, що потрібні гроші, а дій немає. Тільки одні проблемні питання і звернення до вищого керівництва держави. А вище керівництво забирає майже половину цього податку і потім вирішують, чи давати громадам, чи не давати. Ось в чому проблема. Ми в наступному відео будемо казати, що буде з громадами, якщо у них буде оцей податок ПДФО місцевий 100%. Що ж тоді буде отримувати громада? Як вона буде себе почувати? Також мова йде про земельний податок. На місцевому рівні осідає 75-90%. Державний рівень до 15%. Тобто, якщо розглядати будь-який податок на місцевому рівні, треба приділяти увагу окремо кожному податку. Але найголовніше, щоб ці податки приносили користь самій громаді. І щоб це відчували мешканці. І цими питаннями мають займатися голови громад разом з депутатами. Для цього їх і обрали. Якщо ми кажемо зараз про питання податків. І чому важливо, щоб місцеві податки залишалися на місцях? Бо ми з вами сказали, ПДФО 100% має бути на місцевому рівні. І має бути він в місцевому бюджету, щоб казна місцева наповнилась оцими податками ПДФО. Якщо місцеві податки залишаються у громаді, ви отримуєте краще фінансування місцевих шкіл, садочків, ремонт доріг та розвиток інфраструктури, а також інші потреби, на які потрібні кошти. Це означає, що гроші, які ви заробили для вашої громади, вони залишаються, бо 100% оцей буде податок залишатися в громаді. І не буде йти в далекі казначейські рахунки. Не буде цього. Громада сама буде вирішувати, що робити з грошима. А це питання голови громади і депутатів. Ось чим вони мають займатися. А не розповідати, у нас чогось не вистачає, писати звернення, чогось домагатися від центральної влади. Треба тут на місцях робити все, щоб податки були. І щоб сюди заходили гроші. А це і підприємства, і робота з інвесторами, щоб вони залучали сюди кошти. Це великий спектр роботи. Який же можна зробити висновок? Місцеві податки – це сила громади. Сила, сильна громада, якщо 100% є податки, ПДФО ми зараз кажемо, який залишається в громаді. Від того, наскільки вони залишаються на місцях, оці податки, і правильно використовуються ці податки, буде залежати рівень життя в вашій громаді. А для цього ви обираєте голову громади і депутатів, які керують вашою громадою і всіми мешканцями.
Треба дізнаватися кожному, як формуються бюджети у вашому місті, та контролювати їх витрати. І це реальний шаг до розвитку тільки таким чином. Тобто кожен мешканець має бути свідомим і має розбиратися в цих питаннях, цікавитися цими питаннями. І відповідно розуміти, що 100% місцевий податок ПДФО має залишатися в громаді. Ось тоді будуть кошти. А як виходить? Якась проблема, люди звертаються до керівництва громади, а керівництво каже, грошей у нас немає. Треба, щоб з Києва нам надали гроші. Так виходить? Так. А якщо б були б оці податки на місцевому рівні, то відповідно були б вирішені багато питань громадян, відповідно, самої громади. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні казали. Тому залишайтесь на нашому каналі. Наступне відео буде вже про те, що буде з громадою, якщо буде 100% місцевий податок ПДФО. Як буде почувати при цьому громада. Тому ставте вподобайки, залишайте обов'язково коментарі свої, ставайте нашими підписниками і вже до наступної зустрічі.